Порожні прилавки і манекени. Так сьогодні виглядали торговельні ряди на набережній річки Стрілки. Ринок біля універмагу «Київ» пустує. Одна частина підприємців, близько шістдесяти осіб, відправилась до господарського суду, де сьогодні розглядається спір за земельну ділянку під ринком. Інша, їх опоненти, перекрили вулицю.
Ми хочемо, щоб дана земельна ділянка знаходилась у власності міста і сплачувати орендну плату тільки на бюджет міста.
У ТОВ «Укртехносинтез» і підприємниці Тетяни Дашутіної на цю землю інші плани. Хочуть звести тут торговельний центр. За таке судяться з міською радою. Зараз паралельно тривають три судові справи. Розгляд однієї з них мав відбутися саме сьогодні. Але справу відклали через неявку представників Дашутіної та «Укртехносинтезу».
З метою дотримання процесуальних прав і надання можливості сторонам, відсутнім учасникам процесу, викласти свою позицію, колегія суду, порадившись на місці, ухвалює про відкладення розгляду справи на двадцять п'яте листопада на одинадцяту годину тридцять хвилин.
Нагадаємо, ринок біля універмагу «Київ» займає близько сорока соток. Земля належить громаді міста Суми, але її частина, дванадцять соток, знаходиться в оренді у ТОВ «Укртехносинтез». Міська рада хоче через суд розірвати договір оренди. «Укртехносинтез» не погоджується. Олена Адаменко, Сергій Мілевський. На часі новини.